У нормальному статуті громада має ось такі інструменти впливу на владу. Це громадська експертиза. Тобто це перевірка рішень влади. Мають ці рішення бути перевірені. Вони на користь громади або вони просто під назвою рішення, яке нічого не варто для громади. І оця громадська експертиза має діяти, і там має бути чіткий механізм, що має відбуватися, щоб перевірити оці рішення, які вони приймають. Громадське слухання. Влада зобов'язана пояснити свої дії. На громадських слуханнях не просто зібратись і побалакати ні про що, а чітко надати відповіді за свої дії, за все те, що вони здійснюють. Ось що таке громадське слухання. І громада має бути в цьому ініціатором, бо вона оці громадські слухання має проводити. І щоб влада відповідала перед громадою. Електронні петиції. Якщо влада забула, хто її найняв, а найняв народ. І багато вже було випадків, і є випадків, оці електронні петиції. І це каже про те, що влада забуває, що їй треба робити. І люди пишуть оці електронні петиції. І це вже сигнал, що влада робить не так, як потрібно. І, умовно кажучи, народ тикає носом оцю владу і каже: зверніть на це увагу, на цю проблему, на це питання. Для того, щоб не було в подальшому проблеми. І оця електронна петиція надає вам трошки зупинитись і подивитись, що ви щось не так робите. А треба оце питання обов'язково вирішити і надати йому хід. Звіти посадовців – це окрема тема. Бо звітність – це проблема. Звітують як хочуть, або взагалі не звітують. А якщо звітують, розповідають про те, чого їх навіть і не стосується. Але ставлять галочку, що звітність проведена. Вони мають бути, ці звітності, щорічні, публічні і з цифрами, щоб було розуміння, що